Алло? Торговый дом «Севкабель Украина»? Здравствуйте. Пенсионный фонд Дарницкого района, Надежда Петровна, главный специалист. Это Колосов Владимир Федорович, да, директор предприятия? А вы знаете, что у вас на сегодняшнее число борг станом на 20 число 15 364 гривни 18 копеек по единому социальному внеску? Понятно. Хорошо. Хорошо. То есть вы до конца месяца постараетесь платить, да? Хорошо. Спасибо большое.
Такі розмови тут відбуваються щомісяця. 20 число – час істини. До нього повинен бути сплачений єдиний соціальний внесок усіма 42 тисячами підприємств, що зареєстровані в районі. Якщо ні, працівники пенсійного фонду беруться за телефонну слухавку. Це перший і найлояльніший спосіб впливу на боржників.
Це обов'язок сьогодні кожного платника своєчасно і в повному обсязі сплатити єдиний соціальний внесок. Починаючи з 2004 року, розмір пенсії кожного громадянина України залежить тепер від наявності страхового стажу та заробітної плати, з якої сплачено єдиний соціальний внесок.
Очевидно, не всі підприємці поділяють цю думку, адже незабаром управління має звітувати про виконання тримісячного плану надходжень, а він виконаний лише на 85%. Якщо телефонні розмови не матимуть ефекту, у пенсійному фонді сядуть за клавіатуру, писатимуть боржникам листи. Якщо і це не подіє, розмова буде ще серйозніша, із залученням правоохоронців. Втім, у Дарницькому управлінні пенсійного фонду кажуть, що в основному їхні платники єдиного соціального внеску дисципліновані. Та найдисциплінованішим називають ПАТ «Київхліб». Це чи не єдина організація, яка за багато років своєї роботи не допустила ані створення заборгованостей, ані сплати штрафних санкцій. Щомісяця сума виплат підприємства за єдиним соціальним внеском становить 1,5 мільйони гривень, сплату якої підприємство вважає своїм соціальним обов'язком.
Взагалі хлібопекарна галузь дуже дисциплінована галузь, адже ми поставляємо хлібобулочні вироби згідно графіків і повинні своєчасно доставити їх в торгівельну мережу. Люди повинні вийти на роботу дуже своєчасно, адже коли одна людина відійде від печі, її повинна замінити чітко інша. Це саме передається іншим службам. І взагалі ми дуже законопослушні.
Без хліба і сало дурне, каже народне прислів'я. Продукція підприємства входить до споживчого кошику всіх верств населення, і бідних, і багатих. Усвідомлюючи соціальну значущість своєї продукції, на хлібзаводі відповідально ставляться і до інших соціальних обов'язків.
Підприємство випускає соціальні сорти хліба. Це ті сорти, які люблять, звичайно, і Віддають перевагу малозахищені, ми називаємо версти населення, і в тому числі, звичайно, пенсіонери.
Окрім відмінників, серед платників податків Дарницького району є і 5% двієчників. Це близько 550 підприємців. Їхні борги коливаються від 1 до 18 мільйонів гривень. До того ж, заборгованість може негативно позначитись на працівниках, які взагалі ризикують не отримати право на пенсію.
Працівник втрачає право на зарахування страхового стажу і врахування заробітної плати, оскільки відсутня і сплата єдиного соціального внеску. Але якщо пізніше підприємство заплатить, розрахується з боргами, то все буде враховано.
Та найголовніше, невчасна сплата внесків до пенсійного фонду подвоює борг платникові, що згодом потрапляє у боргову яму.
Боржник, якщо не своєчасно сплачує борги, він сам їх подвоює, потроює, тому що за не кожну сплату єдиного соціального внеску одночасно нараховується дуже велика пеня і фінансові санкції. 0,01% за кожен день просроченого боргу.
Усі наші спроби поспілкуватися із боржниками були безуспішними. Навіть незважаючи на прохання пенсійного фонду, всі підприємства-боржники навідріз відмовились зустрічатися із журналістами і пояснювати причини своєї заборгованості. Сподіваємося, що причиною цьому докори сумління, адже кожен розуміє, від своєчасної сплати пенсійних внесків напряму залежить виплата і розмір самих пенсій.